где ПВО? Свет. Все. Во всем городе нету. Связь глушит. Просто связи нет, интернета нету. Что ты полетела? Black аут А бабе просто вот стоит. Ты это я снял? Да. Покажи. Привіт, друзі, мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітає в ефірі Ютуб каналу Курбанова Лайф». Це свіжий випуск нашої антипропаганди. А сьогодні навіть трошки воєнного розбору порячим слідам того, що відбувається з російським ціньовим флотом, і як американці судячи з усього вирішили тихесенько його знищити. Що відбувається, куди подівся дух анкорюджу? і не тільки про все це і не тільки. Ви почуєте в нашому випуску, але на старці не забувайте. Лишайте нам свій лайк, пам'ятайте, що таким чином ви допомагаєте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф для того, аби нічого не пропустити і бути першими глядачами найголовніших випусків. Ну і звісно, перше і найголовніше, що має робити кожен українець, кожен небайдужий, кожен хто нам переживає і, звісно, бажає перемоги. Це донатити і підтримувати Збройні Сили України. Друзі, в нас в описі до нашого сьогоднішнього випуску ми традиційно лишаємо посилання на збір і закликаємо кожного перейти і задонатити, підтримуючи наших кращих із кращих. Сьогодні ми підтримуємо батальйон безпілотних систем 47-ї бригади, що працює на ударних крилах по тилу ворога, і збираємо разом із вами 250 тисяч гривень на автомобіль. На ремонт автомобілю та на обладнання, яке використовується на фронті, Донайте тим на збройні сили України. Підтримуйте нас, і тільки так у гуртума ми зможемо зупинити нашого ворога. <звук> просто вот стоит. Короче. Просто темнота. Black out. Вон там, типа, другие села вообще черным-черном. Нельзя показать мне просто блокаут какой-то. Что-то полетело. Господи. Я покажу. Только что гало отключился полностью. Он нагал. Только что свет был. Что-то бахнуло. Это слышала? Да. Как рядом прилетело. Ой, у меня мурашки пошли. Это я тебя снял? Да. Покажи. Чтобы ты меня. У -у -у, вот это да. Короче, пи***лона, она, просто как, не знаю, она орёт все, он пропала, связь глушит, просто связи нет, интернета нету, вообще очко. Вот летит дрон. Самолет маленький. И вниз пошел. Ой. Ну и где ПВО? Нету никакой ни одного ПВО, не сработало. Все, во всьому Все. ніту. Да. Ну і як і обіцялося Путіним, і з 26-го року в Росії розпочинається нове життя. Ну що, з Новим годом, з новими цінами у вас відео вже? Точніше, нове дороге життя, яке не зовсім росіянам по кишені. Все. Масово всі сотрудники переписують ціни. печатна машинка, вот эта, которая ценники у них штампують. Блін, просто в ужасі, просто в ужасі. Там підвищують ПДВ. Звісно, коли все це відбувалося, і Путін коментував, що там буде, оці всі зміни. Він так сподівався, що це тимчасово. Не надовго, бо він розуміє, як це важко. Але направду, росіяни мають заплатити за війну, яку вони розпочали разом із путіним. Тож тепер жити буде ще дорожче. А помирати виходить дешевше, то знову Путін отримує собі додатково мобілізованих. Одним словом, ми підгледіли в соціальних мережах, де вітають росіяни одне одного, навіть не стільки з новим роком, скільки із новими цінами. Бо в буквальному сенсі, як тільки стрілочка перевалила і перегорнула календар на наступний рік, ціни збільшилися. Тож тепер росіянам доведеться складати не просто вішліст. Що б вони хотіли купити чи список необхідних покупок в магазині? Ні, ні. Тепер ще з дому і з калькулятором вони мають підрахувати, то на що в них вистачить грошей, а на що ні. А, з продавці розмовляли, я давно хожу в цю п'ятерку, ми хорошо від Вона каже, Оксана, це просто жопа. В середньому ціни піднімуться від 15 до 30%. Вы представляете, пока люди бухают, пока люди празднуют непонятно что под шумок, уже цены выросли не только на продукты, но и на корма, на стройматериалы, на корма для животных, вообще на все. Сейчас люди очнутся после новогодней пьянки и придет жопа, потому что все деньги пропиты, проеты, а дальше на что бежать искать вторую, третью, четвертую, пятую работу? Такой вариант, потому что а, коммуналка в среднем вырастет до 30% тоже, а кто-то еще не верил. Да, все СМИ а, такие серьезные, такие, да, гигантские, скажем так, пишут, что люди вообще думает о подушке безопасности, о финансовой подушке безопасности. На что они будут жить, как они будут жить. Хотя 90, 99% опрошенных говорят, что они хотят жить хорошо и в старости хотят жить хорошо. Но почему-то делать ни хрена никто не хочет. Уже давным-давно сказали, что люди, очнитесь, пора искать какие-то возможности дополнительные, заработка, все. Уже вторая, третья работа не спасет никого, никак. Все, дожились, приплыли. Это вот 2%, которые не ударят сильно по кошельку. Ударят, еще как ударят, так это еще цветочки. Прогнозируют до 30% поднятия НДС в этом году, в 26-м. Но тогда цены будут вообще нереальные. Але наступне найкрасивіше: тікток-експерти змогли розкусити всю таємну змову. Навіть під час найзакритіших розмов Трампа і Путіна все одно не вдалося вберегти в таємниці те, що президенти поміж собою про все домовились. Адже, як кажуть Тікток-експерти, існує певний дґвернічок. американцы, выявляется, никогда не летают там, где есть российское ППО. Это все договорничок, да, если посмотреть ситуацию, то, смотрите, там летают самолеты, Апачи, но мы все знаем, нормальные люди, что ПВО там стоит российское, да, ими же управляет российский, так сказать, военный. я уверен в этом. Это есть договорничок Трампа и Владимира Владимировича. Да? Не, обычно американцы никогда не летают там, где есть российское ПВО. А тут залетели ни одного сбитого самолета, ни одного сбитого вертолета. Ну, я к чему это говорю? Что ну, в этом мире решает только геополитику. Это Америка, Россия, Китай. Індія, Європа з тихо стоїть курить в сторонці, нічого не рішає ні туди. А треба їм розповідати про те, що американці безпілотниками літають і в акваторії Чорного моря над півостровом Крим, і не тільки. А тут кажуть ті, ток експерти залетіли. Жодного збитого літака, жодного збитого вертольоту, ось і є ситуація, коли Росія здає виявляється під час договернічка свої інтереси. От тільки хочеться запитати, навіщо? Навіщо? Адже через Венесуелу Росія прокачувала, пропускала і свою нафту, змішуючи її з Венесуельською. Там була їй лишається досі зона території інтересів як Російської Федерації, так і Китаю. Що отримала такого Російська Федерація, щоб можна було це з американцями обміняти на Венесуелу? Допоки це якось виходить неочевидно. Если вы хотите выжить в этом, в этом глобальном мире, то вам надо объединиться с Россией. Вот просто идти под крыло России. Потому что Европа в данной геополитике ничего не решает. У вас нет мощной, хорошей армии. Вы можете говорить, у нас там численность населения, там 450. Ну, хорошо, хорошо. Но боеспособных... Подразделения, которые могут решать там глобальные вопросы, я думаю, что их нету. Их нету. Все об этом говорят э, военные аналитики. Так что, если хотите выжить, то вам нужно объединиться с Россией. Потому что Россия, Америка, мы же не знаем, о чем там разговаривает Трамп с Владимиром Владимировичем, созванивается. Туда все уже решено. Об этом еще Жириновский говорил, да. Что Америка заберет... Э, Венесуелу, а ми заберемо Україну. Це не мої слова. Те, що Жириновські говоріли, що задовго-задовго этого. Ще не помер, але вже відспівали. Це одвічний принцип росіян, які в будь-якій ситуації, якщо в якусь халепу проблему, негаразди не потраплять українці, вони заздалегідь, починають цьому радіти і втішатися. І здавалося б, що. Ситуація довкола росіян може бути в рази гірше. але це не має значення. Не має жодного значення, що переживають свої. Головне, щоб вороги, тобто українці, страждали. Тож російські тікток-експерти знову радіють через потенційну депортацію українців зі США. Ходять такі чутки, з'являються якісь вкиди. Допоки нічого конкретного не відбувається, але тільки експерти розповідають про те, як українці вже нижжоє. Перебувають на території США, що українці природньо остерігаються і бояться, що їх можуть допортувати з чоловіками, з дітьми. І ось тут і включається російська експертиза. В 26-му році вони розповідають про те, як в 22-му ще були праві, коли говорили, що обов'язково українці повернуться в свій укранациський рейх і що там, на батьківщині, їх щось там буде страшне чекати. Подождіть. Наскільки я розумію, недорогих росіян на сьогоднішній день, в принципі, нікуди просто так не пускають. Отримувати візи, перебувати в Америці це буквально диво для більшості, і українців ще ніхто не депортує. Тож ви дивіться, щоби першими не опинитися в тотальній ізоляції. Це сьогодні ви ще маєте можливість поїхати в Азію, трошки побувати в Європі, але в цілому. Здається, що і Європейський Союз за крок від того, щоб взагалі вас нікуди не пускати. Тож не треба обговорювати перспективи депортації українців. Ви краще подумайте, а що буде із вашими кордонами? В течії часу увіділив мінімум 10-20 двадцять роліків із Соєних Штатів, де українки, в основному українки говорять о тому, що все Аліс. Их э, депортируют вместе с мужьями и детьми из Соединенных Штатов. Не хотелось бы сказать, что я никогда не говорил, но я говорил, я говорил еще в 2022 году, что те, кто убежит в другие страны, будут поддерживать свой нацистский украинский режим, там бегать, орать, поддерживать войну и не протестовать против нее. Вы все рано или поздно вернетесь Обратно свою карнацистський рай на переділку. <ріху> так оно і происходит. і буде происходить. Начало Соєнних Штатів, а чуть попозже Європа. А тепер увага, опитування росіян, то що вони думають? А як вони ставляться до того, що собі дозволяють Сполучені Штати Америки на території суверенної країни? Чи можна вторгатися? На території іншої країни. Чи можна змушувати президента суверенної держави нести відповідальність в суді за свої якісь злодіяння чи вчинки? І от якби там був президент Зеленський, вони б усі сказали: да, да, давай два, нас сьогодні, так і має бути, він же нацик, і от це от, і от і все. А тут якось з президентом іншої країни не вийшло. Якось засуджують і чомусь росіянам це не подобається. Слышали про Мадуро, да? Слышали, слышали про арест? Слышали, слышали. Угу. Що думаєте об этом? Що слышали і взагалі як относитесь? Ну як это? Ну, отрицательно. Он от нас отрицательно? Далеко. Зачем вмешиваться в чужие дела? Народ сам решит, Давай, что со, не... делать со своим президентом или там, премьером. Зачем вмешиваться? Американцы обнаглели, везде суют свой нос. При всем уважении к Трампу, который более прогрессивный, чем демократы, но все равно так нельзя поступать. Надо уважать других. Трамп более прогрессивный, чем демократы. В каком смысле вы имеете в виду? Ну в том смысле, что к нам как-то более лояльно относится, чем Байден. Лояльнее, конечно. Это похвально, это честь ему и хвала, uh -huh. что он нас воспринимает как людей. <сум> Осуждает там агрессию украинцев и все. Так що от, а от туди лезет, Ну скоро там всю Америку покорить. У нього ціль це літа і Аляскою, Америкою, і Канаду, Всіх подмять під себе. Можливо, тому що ще допоки пропагандисти не розповіли, що в інтересах Російської Федерації був і цей жест доброї волі, що це було від'ємна підтримка стратегічного партнера. І від цього Росія, звісно, тільки виграла. Например, вот Китай и Тайвань, да, пытаются давить на Тайвань там. Ну, другие да. какие-то индийско-пакистанские конфликты. Это, это всю жизнь нет. а была... что это? А зачем это? Я к а тому, это? что да. много конфликтов разгорается сейчас много. в мире, и конечно, много стран конечно, пытаются конечно. защищать свои интересы военным путем. Потому что это связано с этим. Американцы посмотрели на остальных и такие, ну мы тоже будем. Как думаете? Ну что Китай на Тайвань? Тайвань всегда был китайским раньше. Почему? Они свое отстаивают. мы свое за Украину, они свое. А вот Южная Америка, она какое имеет отношение к Соединенным Штатам? Разделились, разделились огромных два континента, по сути дела, два материка. Зачем они друг к другу лезут? Там самостоятельные страны, у них самостоятельная политика. Они зачем суются в это дело? Да? Суются, не суются. Живите спокойно, каждой своей стране. Но а то, что когда-то принадлежало кому-то, это понятно, что они всегда стремятся снова к себе присоединить, завоевать и Это можна їх понять, людей, але американців в этом плані понять трудно США. Я миссина Шатамерики, і на останок друзі, ми вирішили трошки полоскотати вам нерви історію. Ні, ні, сьогодні не буде лекції від Путіна. Сьогодні не буде появи мединського, і навіть без них вистачає інших російських крінжо. Метрів зараз буде російська активістка, яка теж по-своєму сприймає історію, бо стверджує, що Росія це найбагатша, найтехнологічніша, найкраща, найпередовіша. Ну і все, що най-най-най, це все Російська Федерація. Чому там немає унітазів і не скрізь проведений газ, чомусь в цій історії не піднімається ці питання? Але виявляється, що всі технології квантового стрибка. Знаходяться саме в Росії. Це російські технології, створені російськими вченими. Ну і далі ви почуєте всю цю суть. Я вважаю, що ми вже можемо абсолютно професійно і фахово стверджувати, що росіяни. Хворіють особливим вірусом, і це не про імперство, не про те, що вони шовіністи, ні, вони давним-давно просто зійшли з розуму. Бо навіть якби в твоїй країні справді все було най, най най ти був розвиненішим і багатшим, то здається, про це маєш говорити не ти, а інші. Як, наприклад, це відбувається в ситуації Сполучених Штатів Америки. Тож, навіть якщо там так прекрасно, навіть якщо ви настільки розвинені і у вас все найкраще, то і живіть. сами, використовуючи все це. Ну, навіщо? Скажіть, навіщо оцей квантовий стрибок ви постійно хочете нав'язати каким якимось іншим країнам? Россия, по сути, да. как бы... самая богатая, самая технологически передовая страна, потому что все эти технологии квантового скачка находятся в России. Это русские технологии, созданные русскими учеными. Мы все казаки, все население России является казаками, потому что казаки это скифы, саки, кас-саки. Потому что Курдистан – это второе царство амазонок. А первое царство амазонок на древних картах – это донские, донское казачество. То есть амазонки – это донские казачки. То есть первое их царство было на Дону. -то русские называли себя туранцами на персидском языке. Туран – это ту-арий, то арий «ту -ари». То есть это это арий Буквально это санскритское. То есть древние Иран, иранские – это санскрит. санскрит. Они не говорят Сирия, Сурия. Сурия – это Русия. То есть ми, вот наші казаки, прийшли в Єгипет, причому пригодились по рекам. Главна ріка Іорданії. Називається Іордан, яр Ярдан, приток Ярмук. Тобто ярмук Єрмаки. Яр Це були вот ті Сибірські казаки. Ну і на цьому друзі, в мене все. Але я наполегливо вам рекомендую не забути лишити свій лайк перед тим, як ви закрити цю трансляцію. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Коментуйте, почути і І, Звісно, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Посилання на збір в підтримку кращих із кращих ми лишаємо в описі до цього випуску. Переходьте і донайте. Ну і звісно, бережіть себе. Бережіть Україну, до зустрічі.